Так, монтажі я підготував. Тепер які ж ми будемо використовувати попапи? Тут в нас є, значить, які я в цьому році класно використовував. Це в мене кисла груша. Це в мене кисла груша в різних розмірах. Обов'язково кріль спецій, манго кріль, ось такий біло-жовтий колір, жовтий колір. Далі тигровий горіх я візьму. Тигровий горіх, тому що тут амур є і немала кількість його, тому будемо використовувати тигровий горіх, він любить його. Так, марципан тут у нас є. Коротше, вибір просто величезний. Спеції, що я хочу сказати ще, спеції в мене працюють також на ура постійно. Зараз будемо їх пробувати. Ось у мене тут креветка спеції, просто спеції. Оце на білого амура, оцей колір також чудово працює. Так, зараз складаю, покажу вам, як вони виглядають в воді. Друзі, подивіться, ось у мене, наприклад, один монтаж. Це у мене попап 12 мм кисла груша і бойл варений 15 мм, також кисла груша. Зараз як у воді він виглядає. Бачите, сніговичок, який припіднятий. Якщо подивитись збоку на нього, ось так він виглядає. Гачок лежить на дні, але насадочка припіднята, вона виділяється на дні в порівнянні із вашою прикормкою. Ось, наприклад, в мене тигровий горіх із 10-м попапом. 10-м попапом мегакріль. Бачите, чуть-чуть, єлі-єлі гачечок шевелиться на дні, припіднімається. Також виділяється насадочка на дні. Коли короп буде підходити, ворухати там всією прикормкою, буде піднімати її на дні своїми рухами, плавниками. І також буде рухатись наша прикормочка і буде додатково приваблювати його. І так решту.